Чекай, мови немає.
Вот такой, да? Все, Ира, я пішла. Подожди, на.
Дай тебе цьому що
Подожди, ну тут вроде как опеньки, але от это Ні, да?
Це пахнуче.
Сюда.
Не тільки розумна, ще й пахнуче.
Точечно, да? Ну, але бачиш,
Тобі шістдесят даю, йому не треба, я мінус.
Яблуки
Ну, правильно.
Договорився за всіма.
А в мене сорок там була, блін. Я, може би, взяв.
Ну, бачиш, я ж сразу взяла, вот, допустим, тут нема хвостиків.
Я не
Вот, есть перелет, перепонка. Так, вот тут есть перепонка. Правильно ж оно?
О, ну, половину
Да вот тут же ж ходила, недалеко. Так, вот эти вот.
Досточку не надо?
Ну, может, потом и треба будет, но пока нет.
Так, викидай чи
Да, шість літрів там скільки? Півтора? Чи два?
Я, я пасую.
Полтора, три литра, да.
Ніфіга.
Він здала. Я пасую.
Надо, давай. Давай десятки.
Люда, сало кидати?
А?
Той
І що, Люда? Оце Оля назбирала.
Добрий день, з вірою, надеждою, любов'ю.
Яїць скільки набрала, бачиш?
Це дождєвики.
Веселка, веселка.
Що ж ти будеш нею робити? Продавати. Ігор, що там дивишся? Що там видно?
Тебе видно.
Що показує? Що це за бздюля така маленька?
Ти не виражайся.
<laughs> Не виражайся. А як можна на неї сказати? О, знімає. То він наш писе, жук. Я думаю, що ти кажеш, не виражайся?
Володя, іди сюди.
Сідай, що ж грати. По, по сто грам, а ми далі зараз.
Валера, я.
Я... Юра, кидай.
Ніхто твого не їв.
Та це в сторону.
Бо я вже шов так нервничал, бляха.
Да.
А Ольга меня все тормозит. Я нервничаю, что начнут опять без меня.
Так, не отвлекай нас.
А Ольга, а что ты нервничаешь так спокойно, что ты нервничаешь?
Правильно
Да, да в той раз меня тут уже это, опозорили, что я заблукал. И опять.
Сто. Яких сто? Яких? Обыкновенных сто? Що ти думаєш, в мене сотні немає, Юра?
Саша.
Ну, Славі.
Це чи є?
Моя.
Це моє.
Ну, значить, нафіга така гра?
Ага, ну от і все в порядку.
Так не чесно. Ну, бачиш, що роблю.
Давай, давай.
Конечно, взяв. Ну как, сотні хвалив. Одна взятка, ваших двадцять п'ять, сто дев'яносто.
Ну, вам тридцать очей Вам тридцать очей надо было набрать.
Слаб. Ты тридцать не набрала чи?
Ему надо... А, было двести.
Да. Слабаки. Ха, Люда, поздравь меня. Не зря я не пішов это.
Вітаю.
Не зря не пішов купатись.
А где-то цей Толік казав, що у нього свіженький укропчик.
А у мене петрушка і укроп є.
Давай укроп.
Ну что, ты выставляешь?
Да, сейчас иду.
А Люда, Петрушку можна і зараз шпурнути, вона така
Роздавай, Юра, роздавай.
Та яке роздавай, вже не грай.
Хороша.
Але смердять ці ваші веселки.
Ти що робиш?
Да, забирайте їх десь подальше.
Ми робимо, ми займаємось кулішом.
Понятно. Ви займаєтесь кулішом.
Там ще салат. Ну, салат.
Юр, в тебе є вода?
А?
Вода в тебе
Що ви вже виставляєте?
Ну, я виграв, то що, я не можу виставити?
Вода.
Е, народ.
Обикновенно.
Обикновенно, ну я ж виграв.
Випивку.
Правда, Володя?
Є там?
Люда, на, тут разна трава там это.
О, перец есть, который хотели.
Микола, он червоний перець є.
Ну, вже поздно бачу.
Тут укропа нема, ти тут.
А, ну я там знаю, трава якась трава. А там що є?
Салатик, да?
Нет, мы занимаемся кулішом. Якщо
А,
Ну там
ви хотите.
Я хотела сказать, что у меня салат уже есть частично добавить.
два вида. Ну, давай, наливай. Та давай їх зіграємо. Чи будемо наливати? Ну то ж їсти ще не будемо? Чи будемо? Ще не всі прийшли. Давай, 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 давай.
Ні, їсти ще не будемо.
Ну вот, то давай граємо, Юра.
До еды час, час.
Ну, Славіком давай, давай.
Ще один раз можете зіграти.
Конечно.
А що самим бігти?
Все пропало.
До дороги дійшла.
Да, ти ще будемо грати.
Люда, вы на велике чи на машине?
Лопати знав куди?
Давай, давай я покажу.
Надя, где та сыроежка?
Дивись, Іра, який опеньок красивий.
Юра.
Это как у меня вот Такой
Славик, ты играешь? Ну не, ну говори, играешь, нет?
И толстенький, це осенний вариант.
Славик.
Дивись, який красивий опеньок.
Так, Надя, а где той сыроежка?
Всі забирали.
Пиши, Саша.
Але таких немає, тут тільки шапки.
Вкусно м'ясо.
Я роздаю. Роздавати?
Що, то все сидите?
Що, Оксана зробила м'ясо?
Ні, дивитись Може вже
Сыроежки, там виклала.
Помідори домашні.
Не ще
З города.
Та не, не це.
Дивися, в мене є деруни, ти їх поріжеш, пару дерунів так тоненько, і хвилин двадцять останеться, вкинемо
Давай поки кусочок колбаски. Щас по Ні, ну
Нашу ту колбасу резать?
туди.
Тут є що їсти.
Це в куліш.
Давай по
А в них ковбаса є ще, може порізати.
То ми граємо чи не граємо?
Щас, я Бо ту кинем
Ну не знаю я.
Їсти не дають.
в конце і, і
Ага.
Їсти не дають.
свіженьку цю, а цю можемо зараз.
Щоб е, зараз варилося, то
Та їсти ну давай по чуть-чуть, ладно, давай. Ну, хто ще по чуть-чуть?
Коля не буде.
Так, Ігор Андрійович. Що ви там робите?
Попрошу не виражатись.
Опа!
Володя, іди тут по чуть-чуть
У нас тут є шпигун.
В інтернет потім викладувати.
наливаю.
Ну,
Ну,
Володя, йди, бо вже тут по чуть-чуть лють.
По чуть-чуть лють.
І мені ніку.
Надя, йди, бо лють вже.
Це для Галі, щоб Галя бачила, скільки тобі наливають.
А що то, Саша, в тебе за пов'язка на голові?
А вон Іра пов'язала, каже, так гарно.
Так, дайте мені тарілочку.
Ого.
Ты кепку надел на банданку.
А нельзя?
На манданку. На манданку.
Задрал
Ну, ё-моё, ну.
Де, де Мірка?
Водку забери со стола, ну что ж ты снимаешь?
Дякую. От що це значить повезло. Ото повезло.
О, Володя твій.
Другий раз зриває.
Можна закусити чимось.
Та вот такой, я мені, на- мені тільки пиво.
Ні, сильно Надо же, и почему я говорю, по кусочку хлебушка.
Та пімпа мені, бляха.
Юра, мені місце є.
Он, он Славік подвинеться трохи.
В карти грати, Надя, місце.
Славика место вот там.
Ще десь два доктори їздять,
Кусками.
І що, сюди приїдуть?
якщо встигнуть.
А, а ще може що такої.
Бо кум повіз на екскурсію.
Скажи, як собі хочеш, я їду. Ти що?
Ти що таку мисочку взяв?
Може, в десять годин давай
Китайці ще глибоко не зробили, сволочі.
Це ти про мене? А я слово здуріла не казала. Я кажу, дощ йде, може на десять.
Так, Оксана спекла яблучний пірог.
А бачиш, а Люда...
Ну ти зараз не доставай.
Галка
Ні, просто що, от бачиш, Люда пізніше якраз вибрались. Я ж думала, знаєш, як в п'ятницю розійдеться і знов сонечко. І все буде окей.
Ви що, машиною приїхали?
О, вже хтось відрізав мого с- цього м'ясця.
Та ж тобі дають, тобі дають.
А, то дайте мені кусочок.
А де твоє місце?
Вже хтось мого м'ясця відрізав.
Так, Мірка є чи ми без мірки?
Олег, а де твоє місце?
А во, я кусеньку.
Без мірки?
А ну, одріж ну мені.
Ну вон же є.
Та вот ті от жулики обрізали.
Де мірка?
Ті жуликів питайся, вони ріжуть.
пора Чуєш, вже пора тако на бульку.
У мене навіть ножа немає.
На бульку.
Да, давай на бульку. Де твоя булька? Де твоя? Це твоя?
А ну ще вріж.
Та що ти пристав, бляха?
Не, не того.
Дай ножа, я не маю чим врізати.
Може, мерку давай?
На, все, отстань.
Може, мерку давай.
Та ладно, яку- Юра, де твоя?
Дивися, вже наливають. Йолки-палки, блін, а ми тут...
Не, я не поняла, еще все не сели, что вы наливаете?
А у нас розмінка.
Ні, ну ви
Ніхто ж команду не давав.
Ні, Люда, вони зовсім вийшли із, із рук повиновення, взагалі не понять, що таке вони.
Я, я не буду пити, я не п'ю, Я- я Так, а де Толік?
Так, хто ще буде?
А, в мене є нектар.
А, той нектар. Коля, ти що?
А я куліш.
А, ну я хочу.
Ну що значить яка? Не міровська.
Це за Ігор. За князя Ігоря.
Що ти тобі там світить?
Наливай, наливай.
Ні, горілка перебиває.